Коли говорять про B F чотири, то майже постійно згадують його неймовірний мультиплеєр, який є одним з найкращих в історії шутерів. Насправді про цю гру можна нескінченно довго говорити, бо вона закріпила за всією серією Battlefield статус легендарної.
That's what I'm talking about! That's why he's the M V P! That's why he's the GOAT! The GOAT!
Незважаючи на маленький онлайн, як ніяк грі більше десяти років, я навіть зараз періодично граю в мультиплеєр. Ось настільки він мені подобається. Проте, якщо казати лише про онлайн режим, то дане відео вийде занадто комплементарним. Але не варто забувати, що в цій грі також присутня одиночна кампанія, до якої у мене є багато питань. І оскільки на Ютубі люблять, коли хтось щось критикує та колупається в лайні, то саме сінглплеєру буде присвячений цей огляд. Вибач, батла, мені потрібні перегляди. Сюжет розповідає нам історію про те, як морпіхи загону Тумстоун намагаються владнати конфлікт між США та Китаєм. Річ у тому, що китайський адмірал Чангвей, ось його фото, до речі, планує влаштувати військовий переворот в країні. Він звинувачує Америку у вбивстві лідера нації Цензе, який насправді його політичним опонентом, та під цією маркою оголошує військовий стан. У свою чергу Сполучені Штати, зрозумівши, що все йде до Третьої світової, зосереджують свої сили біля китайського узбережжя та відправляють загін Тумстоун до Шанхаю, щоб евакуювати звідти незрозумілих віп-персон, які є ключем до вирішення проблеми. Коротше кажучи, доля усього світу буде залежати від трьох підкачаних морпіхів.
Сержант, слава Україні! Героям слава! Який чарівний Київ.
В процесі проходження у вас може скластися враження, що ви граєте за якихось термінаторів, бо по рівню невбиваємості, ну навіть Бласковіч такого в Вольфенштайні не бачив, щоб бачили ці хлопці. Витримати падіння будівлі не проблема, впасти з фунікульора, і що з того, навіть подряпини нема. Біль – це зовсім не про наших героїв. До речі, про них, вони тут максимально тривіальні. Це просто круті солдатики по типу нестримних, які спілкуються шаблонними фразами та виконують неможливі завдання. Єдине, що ірландець намагається трішки зацікавити гравця, ну і у Хани є певна мотивація. Проте особливої уваги заслуговує сержант Рекер, головний герой, за якого ми будемо грати. Я довго думав, як правильно його описати, і найкраще визначення, яке ідеально його характеризує, це тюбік. Проблема полягає у тому, що за всю гру цей, вибачте, персонаж не вимовить жодного слова, при тому, що з нього пафосно намагаються робити просто нереального командира загону, хоча він абсолютно не проявляє ініціативи та не приймає важливих рішень, які можуть вплинути на місію. Це здебільшого роблять наші комради. Виникає враження, що його
Кинули как лоха.
Тому що Рекера немов тролять. З однієї сторони постійно підбадьорюють, кажуть, що ти наш командир, ти наш лідер, а з іншої просто шушукаються за його спиною та змушують виконувати якісь нереальні операції. Усе це виглядає ще більш дивно на фоні того, що в сюжеті логіка відсутня. Продемонструю вам на одному прикладі. Ми знаходимось на кораблі, де сконцентровані основні сили, оглядаємось на ньому, спілкуємось з друзями і тому подібне. Аж раптом трапляється щось незрозуміле. Ми виходимо на палубу та бачимо, як інший наш корабель палає. Але найцікавіше те, що ані звуку вибуху, ані тривоги, ані якихось об'єктів на радарі нічого не було. До того ж незрозуміло, як там опинилися вороги. Таке відчуття, що ми плили-плили, і просто з неба заспавнився підбитий корабель, а потім ще півармії Китаю на додачу. І такі нелогічні ситуації, вони майже в кожній місії. Але є і позитивні моменти, а саме можливість вплинути на фінал гри. Хоч тут і немає якихось цікавих кінцівок, однак навіть така мінімальна варіативність – великий плюс для сюжетки. Насправді мені було похуй на це. Щодо геймплею, то сінглплеєр B F чотири виступає своєрідною підготовчою ділянкою і готує гравця до мультиплеєру. Вас знайомлять з усіма видами зброї, дають покататися на техніці та демонструють масштаби мап, які будуть очікувати на гравця в онлайні. Однак це дуже криво зроблено, адже деякі механіки, які ми будемо використовувати в мультиплеєрі, в одиночній кампанії виглядають недоречно. Наприклад, танки. В мультиплеєрі тобі цікаво спробувати підійти до нього впритул та підірвати за допомогою сі чотири, тому що це весело та прикольно. Ти відчуваєш, що переграв та знищив якогось гравця, який мав над тобою перевагу за рахунок техніки. В сінглплеєрі це відчувається інакше. Виглядає дивно, коли тобі з мінами або вибухівкою потрібно бігати за ним як дебілу по колу, щоб підірвати. Також мені не подобається те, що варіативність в процесі проходження рівнів трохи обмежена. Ти не відчуваєш тактичності в своїх діях, оскільки гра занадто одноманітна, і у переважній більшості великий розмір мап є лише бутафорією. Наприклад, в B F один розмір мап був менше, але простір для дії був значно більше. Ти міг обрати, як атакувати або в якій послідовності зачищати позиції. До того ж, там був наявний стелс, якого, на жаль, немає в четвірці. Є лише момент в одній місії з натяком на стелс, але це виглядало погано. Ще готуйтесь до того, що противники будуть кривоспавнитися. Інколи це буде відбуватися за вашою спиною, тому намагайтесь зберігати спокій. Взагалі, ваші комп'ютерні вороги будуть перти на вас у нескінченній кількості. Найцікавіше те, що стрілятимуть вони тільки в вас, не в союзників. До речі, про союзників, не розраховуйте на їх допомогу. Гра побудована таким чином, що поки ти сам не вб'єш, за тебе це ніхто не зробить.
Плюс в грі присутня велика кількість багів, і деякі з них навіть є критичними. Наприклад, баг з водою у третій місії, коли вона тупо тебе стопить та не дає пройти далі. Проте є і позитивні моменти, а саме неймовірна зброя, її звуки, фізика, стріляти з неї одне задоволення, наявний приємний візуал, класні локації та космічного рівня руйнівність. Якщо щось виділяти, то мені дуже сподобалось, як виглядає місія в Шанхаї. Тому, навіть незважаючи на великі проблеми, яких немало в сінглплеєрі, знайти позитивні аспекти можна. Правда, я очікував на місію, де мені дадуть політати на еф тридцять п'ять, але я так і не дочекався. Важливо пам'ятати, що B F чотири в першу чергу гра про мультиплеєр. Одиночна кампанія виступає лише як бонус, навколо якого ніколи не будувалися ігри цієї серії. Незважаючи на озвучені мною проблеми, все одно сінглплеєр четвірки значно краще за Call of Duty Ghosts та Advanced Warfare, тому якщо у вас є бажання, то можете пройти його. Але, як на мене, навіть Medal of Honor дві тисячі десятого року куди цікавіше.